Дружину не врятували. Він приніс додому маленький пакуночок, свою доньку. А вона сама собі знайшла маму. Дівчинко, а ти до кого? Запитала я. Я маму шукаю, ви її не бачили? І на мене подивилася маленька дівчинка років шести. Я задумалася. В цьому будинку я жила зовсім недавно і, наскільки знала, квартира, перед якою вона стояла, весь час була порожньою. Але там ніхто не живе, відповіла я дівчинці. У відповідь вона розридалася і сіла на сходи. Тітонько, нам дуже мама потрібна, тільки вона може все змінити. Тато дуже за нею сумує. Я розгубилася, не розуміючи, чим допомогти цьому чудовому створінню. Дітей у мене самої не було, тому я й не знала, з якого боку до неї підійти – обійняти чи запросити на чай. Тільки до незнайомої тітки вона навряд чи піде. У цей час у мене задзвонив телефон, і, попросивши дівчинку нікуди не йти, я побігла відповідати. А як повернулася, її і сліду не було. Весь вечір вона не виходила у мене з голови. І вирішила я тоді подзвонити господині, у якої орендує квартиру, і запитати, хто ж мої сусіди по сходовому майданчику. Там п'ять років уже ніхто не живе, сказала Любов Іванівна. А тобі навіщо? Сьогодні приходила дівчинка, маму шукала. Сусідка помовчала, ніби щось пригадуючи. Хм, це, напевно, Катіна дочка. Так немає вже її давно. Чоловік її один, та ще з немовлям на руках в цій квартирі, мабуть, жити не зміг, з'їхав. З тих пір вона пустує. Знаєш, Ір, вони зараз недалеко живуть. Якщо прибіжить знову, відведи додому. І жінка продиктувала мені адресу. Згодом ця історія почала забуватися. Я працювала, приїжджала додому пізно, рано вранці їхала. І одного разу, напередодні новорічних свят, я знову почула тихий стук і схлипування. Кинулася до дверей, і там стояла вона. Та сама дівчинка і плакала. Що в тебе сталося? І де твій тато? Він дома, а я маму шукаю, тихо сказала вона. Згадавши, що у мене десь є її записана адреса, я побігла її шукати, на цей раз попросивши дівчинку почекати у мене.
Вона зайшла, озирнулася, присіла на пуф в коридорі. А коли я все-таки знайшла заповітний папірець, вже солодко спала, згорнувшись клубочком. Акуратно перенісши дитину в вітальню на диван, я знову набрала номер господині. Любов Іванівна, вибачте за турботу. Пам'ятаєте, я вам розповідала про дитину, яка приходить в порожню квартиру навпроти? Так ось, вона у мене. Я хотіла відвести її додому, але поки шукала адресу, дівчинка заснула. Боюся, батько буде шукати. Знаєш, Ір, а я живу недалеко від них. Зараз спробую сходити. Будь на зв'язку. Добре. Я поклала трубку і мимоволі замилувалася дівчинкою. Поправила неслухняне волосся, погладила по плечі. Я так мріяла про своїх дітей, але, на жаль, моїй мрії не судилося збутися. З чоловіком ми колись жили душа в душу. Прийшов час, і ми задумалися про дітей. Я завагітніла відразу, але через деякий час втратила малюка. Позначився, мабуть, стрес на роботі. Ми чекали перевірку, нервували, працювали без відпочинку. І, дізнавшись, що знову чекаю малюка, я звільнилася з роботи. Але, мабуть, у долі для мене були інші плани. Цього малюка я знову втратила на ранньому терміні. А потім, як би ми не старалися, завагітніти я більше не змогла. Незабаром від мене пішов чоловік. Знаю, що в його новій сім'ї підростає донька, але більше я про нього нічого не чула, навмисно виключивши із свого життя разом із загальними друзями і знайомими. Так і жила вже більше семи років одна в орендованих квартирах. Мої роздуми перервав тихий стук у двері. Кинулася відкривати і не повірила своїм очам. На порозі стояв мій колишній чоловік. Юра? Ти як тут опинився? Я прийшов за донькою. Почекай, Кірова п'ять? Еге ж, правильно? Так це твоя дочка? Проходь, вона спить. Ми пройшли на кухню, і я поставила чайник. Ось вже кого не очікувала побачити на порозі своєї квартири, але життя деколи нам підкидає і не такі сюрпризи. Ми не завадимо тобі. Я можу розбудити Аню і забрати додому. Нехай поспить. Що у вас сталося? Вона вже кілька разів приходить і стукає в двері навпроти.
Юра втомлено прикрив очі, а потім почав розповідь. Кілька років тому ми жили в цій квартирі з Катею. Це житло дісталося їй у спадок від діда. Після весілля ми в'їхали в цю квартиру, а незабаром Катя завагітніла, і я був на сьомому небі від щастя. Пам'ятаю, як відвіз дружину на пологи, вона плакала, переживала, мабуть, відчувала. Взяла мене за руки і попросила подбати про дитину, якщо з нею що-небудь трапиться. Під час пологів почалися ускладнення, і дружину не врятували. Пробач, мені дуже шкода. Я погладила Юру по плечу і бачила, як він кріпився, але зрадницькі сльози текли по його щоках знову і знову, немов він тримав всю цю біль всередині, а тепер закінчилися сили, і вона вирвалася назовні. Тут почувся тупіт дитячих ніжок в залі. Юра кинувся до дочки, обійняв її і пригорнув до себе. Аня, я хвилювався, чому ти пішла, не попередивши. Я просто хочу знайти свою маму. Ми її обов'язково знайдемо, але трохи пізніше. Давай йдемо додому. Спасибі тобі, Іра. Ось мій номер. Юра простягнув мені свою візитку. Телефонуй, якщо раптом Анютка знову прибіжить сюди. Ми живемо неподалік. Дорогу вона тепер знає добре. А звідки вона дізналась адресу цієї квартири, поцікавилася я. Сам показав, зітхнув він. Треба було забрати деякі речі. Аня побачила Катіні фотографії на стінах, і з тих пір вона марить зустрічю з матір'ю. Я ж казав, що Катя просто поїхала, але обов'язково коли-небудь повернеться. Вони пішли, а через кілька днів Юра мені подзвонив. Так ми стали знову з ним спілкуватися, по вихідним ходити втрьох в парк, кафе і кіно. Аня прив'язалася до мене і навіть якось назвала мамою. Іра, одного разу сказав Юра, а переїжджай до нас. Вистачить по чужих кутках мотатися. Аня за тобою сумує, часто запитує. А ти? І я. Він опустив очі і взяв мої руки в свої. Я дуже скучив. Пробач мене за все.